Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Недавно я робила, ну, буквально два дні назад робила я картоплю в горщику. От мені порадила одна дівчина, звати її Раїса. Дуже смачна вийшла картопля в горщику. А сьогодні захотілося знов щось такого, але трішки іншого. Сьогодні в мене будуть курники. Але за рецептом Раїси, як вона казала, все на око називається рецепт, або можна ще назвати «Зроби сам». Беру я миску, покладу я сюди десь сто грамів, приблизно сто грамів, чи то масла. У мене в даному випадку маргарин, маргомасло я називаю. Так, покладу я ось дві таких великих ложки сметани, дрібку солі, беру я одне яєчко, виливаю в стакан, гарно розбовтаю, половину виливаю сюди в тісто, половинку залишаю, щоб зверху помазати. Так, і буду віяти борошно, дівчата. Так, дівчатка, ось у мене тут борошно десь двісті, двісті грамів. Я ось так половину висиплю, як кажуть, сипати треба потроху, точно не помилитись. І зверху я ще покладу зовсім таку невеличку дрібку розпушувача. Можна взагалі-то не класти. І замішую тісто. Тісто буде чимось нагадувати таке пісочне начебто. Не забувайте, що все треба готувати з душею, і все вийде, все буде добре. Дівчатка, тісто треба замісити круте. Гарно круте тісто. Замісила я ось таке гарне тісто. Любе тісто любить відпочивати. Я його загорну в плівочку і відкладаю хвилин на двадцять чи то на тридцять. Хай відпочиває. А поки тісто відпочиває, я готую начинку. Ось у мене одне куряче філе. Можна взагалі-то із, із стегна взяти якогось там м'яса. От, дві таких картоплинки невеличкі і пів цибулинки. Зараз я дрібненько покришу це все кубиками. Ось так дрібненько я кришу картоплю. І так само і куряче філе. Дрібненько. І так само і цибульку, дівчатка. Дівчатка, викладаю я це все в миску, солю. Десь чайну ложку, але ви дивіться самі, хто що хоче, те й хто як хоче, так і солить, спеції кладе, приправи, спеції. Так, чорний перець я, я кладу. І, як завжди, свою любиму До піци. Чого до піци? Бо того, що вона йде до всього. І до сиру, і до м'яса, і до тіста. Перемішую, і начинка вже готова. Дівчатка, тепер що я роблю? Перше, що я зробила, це включила розігрівати духовку. Треба на сто вісімдесят градусів. Беру своє тісто, вже таке гарно відпочивши, і роблю я з нього, я зроблю дванадцять виробів, в мене буде дванадцять кульок, а ви ж уже дивіться самі, як хочете, щоб більше курники були, то зробіть менше трішки, а більше там, ну більше це на, на один, на два. Дівчатка, в мене буде дванадцять. Розкачую я ось такі кружечки. Мені вчора одна дівчина <laughs> написала такий цікавий коментар, каже, а ви спечіть колобка. Спечіть колобка. Я ж її запитую, а як його пекти? Вона каже, взагалі не розуміє, але треба подумати. Це такий був коментар. Так що, може, в кого якісь є пропозиції, то давайте спечемо того колобка. Я так зрозуміла, з української народної казки той колобок. Так, ось так, дівчата, я викладаю. Видно? Десь по ложці, щоб хватило мене на всі начинки. Так. І як ми щіпуємо? Можна защіпнути ось так, як, як вам краще показати? Ну, як, як манти. Ось так вузлик. Ну, вийде, вийде. Воно дуже легко, дівчата. Дуже-дуже легко. Ось так. Ось такий вузлик. Ось такий вузлик. І викладаємо. Можна залишати тут щілину для того, щоб... Але я думаю, що воно вирве. Воно собі знайде. Але якщо не, не знайде, то ми трішки проріжемо. Або можна ось так до половини. Раз. В трикутник. І, як, і теж защіпуємо, як вареник. Отут зверху можна залишити щілинку. Ось так. Хочете, робіть віночок. Віночок не складно так. Загортуйте. Ось так. Можна до себе, можна від себе. Защіпуєте края та і все. Давайте від себе. Ось так.
Ось так. Ось такий трикутник. Можна і чотирикутник зробити. Ваше бажання. І робіть що, що завгодно, що захочете. Так, дівчатка, чотирикутник. Візуально ось так защипнули з однієї сторони і так само защипнули з другої сторони. Ось так. Все вийде. Хоч трикутники робіть, робіть, хоч чотирикутники. А мені саме легше робити торбинки. Ось такі. Поліпила я ось такі курники. Тепер оцим яєчком, що залишилося, я мажу їх отак зверху. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, десь хвили... не менше, ніж на тридцять хвилин, хоча я ще не знаю. Ось спеклись мої курники, рівно сорок хвилин пеклися. Маринка вже прийшла, чекає. Зараз буде куштувати. Каже, нарешті попала на гарячі. Пахнуть на всю хату.
Привіт. Будемо пробувати скоренько, поки гаряче.
Да, давай.
Ой, як пахне. М. Обалдеть. А, ти понюхай.
Я знаю, як пахнуть, поки пеклося, <laughs> я винюхала все.
А, обалдеть.
Маринка вже куштує, каже, що їй ці начебто навіть їй смачніші. Супер, смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю, до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, поради якісь чи то пропозиції. Я буду дуже вдячна.